Кожна смерть зменшує мене, бо я є частиною людства. Ці слова з поезії Джона Дона подарували назву документальному фільму про роботу парамедиків і добровольців батальйону «Госпітальєри».
Кожна смерть зменшує мене. Це 5 епізодів про роботу за лаштунками військових евакуацій. Більше про цю стрічку, її героїв і процес створення у матеріалі кореспондентів «Ранку вдома».
Кожна смерть зменшує мене. З такою назвою у Києві презентували веб-серіал. Стрічка заснована на реальних подіях. Вона присвячена роботі медиків батальйону «Госпітальєри».
Коли нас обстрілюють там, то ми передаємо першу інформацію, що на цьому квадраті почався обстріл. Це ми робимо доповідь. І тоді вже всі знають, що по тій дорозі типу не можна їхати.
Це парамедикиня Ірина Цибух. Вона одна з героїнь фільму. Неодноразово рятувала життя бійців. Загинула під час ротації на харківському напрямку у травні цього року. Ірина часто спілкувалась з журналістами, розповідала про роботу медиків на фронті. У документальному фільмі її можна побачити такою, якою її знали ті, з ким вона працювала і кого рятувала.
Ми побачимо Ірину Чеку, яка не так давно загинула. На жаль, не так багато я зміг її зняти. Тут у мене є момент просто такий побутовий розмови, там, де вона якби спілкується з людьми, зі своїми колегами, там, де ну, вона досить, як це сказати, цільна особистість, тому насправді і так, як вона тут представлена, вона така сама, як і в інтерв'ю.
На екрані показали 5 коротких документальних історій. Один з героїв – режисер фільму Сергій Баженов. Він разом з побратимами допомагав пораненим захисникам. Все це зафільмував, бо хоче показати, що відбувається в самому пеклі, на війні, щоб і українські, і закордонні глядачі відчули, що з кожним загиблим українцем, кожним зруйнованим Росією містом світ зменшується.
Якщо брати, наприклад, європейського глядача, то я хотів би, щоб вони усвідомили, да, що це не просто якась війна далека від них, то що ми часто чуємо. А це війна в Європі, і коли там Росія захоплює якесь, руйнує українське якесь містечко, то це знищується частина Європи. І так само кожен загиблий українець – це, ну, зменшується людство на якусь хорошу людину.
У епізодах фільму показана військова евакуація і процес прийняття рішень в умовах постійної небезпеки. Стрічка дає можливість відчути атмосферу бойових виїздів та побуту парамедиків.
Всі ці 10 років наші бойові медики, лікарі, вони рятують поранених, витягають їх із пекла війни і повертають їх до До лікарів, додому, там, де вони отримують допомогу. Це не якийсь веселий театр чи новина, яку вони дивляться під вечір за вечерею, коли повернулись додому, що це страшно, боляче і там помирають люди. Це мають знати і бачити люди, які будуть дивитися цей фільм.
Стрічка "Кожна смерть зменшує мене" матиме продовження, каже продюсерка документального фільму.
Планується робити це як повнометражний документальний фільм, який потім зможе показуватись на фестивалях. І на фестивалях публіка завжди на документальних особливо зосереджена на тому, що вона хоче подивитися зараз хвилюючі теми, що зараз відбувається в країнах, де відбувається війна. Ось тому тут достукатися, тобто тут знову проговорювати постійно проговорювати одні ті самі наші сенси, про які ми зараз говоримо, що кожне життя дуже важливо.
Тизер майбутнього повнометражного документального фільму покажуть на Варшавському кінофестивалі вже у жовтні цього року.